Війна, вона забрала багато: спокій, відчуття безпеки і, у багатьох, мотивацію жити далі. Якщо ви зараз відчуваєте втому, апатію, немає сил навіть на прості речі, знайте, ви не одні. Це відео для тих, хто втомився, але все ще шукає, де знайти опору. В цьому відео 5 простих, але глибоких стратегій. Вони не обіцяють дива, але можуть стати першим кроком назустріч собі. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео, а ми починаємо. Дозволь собі бути вразливим. Ми звикли триматися, не показувати слабкості, бути сильними. Але війна – це не про силу на показ, це про чесність із собою. Сказати «мені зараз важко, я виснажений, і це нормально». Не боротися зі своїми емоціями, а дати їм місце. Визнати, що вам болить. І саме тоді, коли ви не тиснете на себе, всередині з'являється трохи простору, і з ним трохи полегшення. Це перший крок до себе. Маленькі дії, великі зрушення. Іноді складно навіть уявити, що буде завтра, не те, що будувати плани, але мотивація не завжди про масштаб. Це про просте – застелити ліжко, випити води, зробити кілька кроків на вулиці, прочитати сторінку з книги. Кожна така дія – це сигнал «я ще тут, я можу щось зробити». І це важливо, це дає точку опори, ці крихітні кроки врешті стають дорогою. Сила поруч, не мовчи. У складні часи хочеться закритися, залишитися наодинці, але саме у зв'язку з іншими ми часто знаходимо сили. Не соромтеся говорити, ділитися своїм, слухати інших. Це створює відчуття «я не один, я не одна». А ще сильніше, коли ви разом робите щось важливе, допомагаєте, дієте, бо розділений біль стає легшим, а спільна дія наповнює сенсом. Маленькі ритуали, якорі в штормі. Коли світ навколо розхитаний, нам потрібен хоч якийсь ґрунт під ногами, і ним можуть стати прості щоденні речі – чашка ранкової кави, улюблена музика, кілька хвилин тиші, догляд за рослиною чи твариною. Це не дурниці, це наші якорі. Вони створюють ритм, дають відчуття, що щось стабільне, що в цьому дні є я, моя дія, моя звичка, моє місце. І цього може бути достатньо, щоб не загубитись у тривозі. Нові сенси. Життя змінилось, і те, що колись було важливим, більше не гріє. Це не поразка, це оновлення. Спробуйте запитати себе, що дає мені сенс зараз, що для мене має значення сьогодні.
Може, це турбота про близьких, або допомога тим, хто поряд, або ваша творчість, або просто чесна праця. Не шукайте глобальних істин, шукайте те, що живе всередині, те, що дає змогу встати з ліжка і зробити один крок. Цього вже достатньо. Ви не зобов'язані втілити все одразу. Обирайте те, що зараз звучить вам близько. Один крок, одна дія. І пам'ятайте, шлях до відновлення – це не спринт. Це повільна, ніжна подорож назад до себе. Бережіть себе, будьте терплячими до себе. Ви не самі. Ми разом, і разом ми сильніші. Якщо це відео дало вам хоч краплю підтримки, залиште коментар. Поділіться своїм досвідом. Можливо, саме ваші слова стануть для когось рятівними.